Знову ти без мене знов. Лиш німа розмова зрухає у венах кров. Та німа розмова творить неспокій душі. Та німа розмова то єдиний лік. Ми не розлука, стрінемось знову, і не одразу знайду я слово, щоб розповісти муку і радість, щоб розповісти сум за тобою.
Кажуть, що в розлуці поміцнішає любов. Всяке може бути, але я скажу тобі, як би там не було, разом буде краще нам. Як би там не було, хочу бачити тебе.
Ми не розлука, стрінемось знову, і потихеньку піде розмова. Будем любитись, будем сваритись, будем миритись разом з тобою. Ми не розлука, стрінемось знову, і потихеньку піде розмова. Будем любитись, будем сваритись, будем миритись разом з тобою, будем миритись разом з тобою, будем миритись разом з тобою.
Дуже дякую. Ну і наступна пісня буде вже від нас, як від колишніх вихованців садочка. Я ходив в старий садочок, а дочка в новий садочок ходила. От, то спочатку анекдот про садик.
Значить, приходить на зміну старшій виховательці нова молода вихователька. Сидить там група, три, трирічні діточки, сидять руки на коліна, роти повідкривали, а вона каже: «Добрий день, діточки, я ваша нова вихователька, мене звати Жанна Геннадівна». Діточки так застигли, очі круглі. Три хвилини проходить, п'ять хвилин. Тоді одна несмілива така дівчинка каже: «Жадіна, говядина!» Ну, а якщо серйозно, то я з приємністю згадую свої роки в садку, пам'ятаю свою улюблену виховательку Катерину Йосипівну. Правда, я, як кажуть, до випуску не дожив, втік. Ну, зато покараний і тепер теж вчитель. Тому зараз пісня для Катерини Йосипівни.
Ой, червоно сонце сходить, червоно заходить, рад би я довідати, хто до милої ходить. Рад би я довідати, хто до милої ходить. Рад би я довідати, ой, рад би я знати, чи позволить дівчинонька старості прислати, чи позволить дівчинонька старості прислати. Позволила дівчинонька, позволила й мати, лиш сказала у неділю трьох зілля шукати, лиш сказала у неділю трьох зілля шукати. Ой, поїхав козаченько того зілля рвати, Як злетіла зозуленька, та й стала кувати. Як злетіла зозуленька, та й стала кувати. Ой, козаче, козаченьку, на що ж тобі зілля? А в твоєї дівчиноньки сьогодні весілля. А в твоєї дівчиноньки сьогодні весілля. Ой, червоно сонце сходить, червоно заходить, рад би я ся довідати, хто до милої ходить. Рад би я ся довідати, хто до милої ходить.
І люди, які надавали допомогу нашому дитячому садочку. І нам приємно бачити вас на святі. Це Залужний Володимир Іванович, директор Львівської філії Українського науково-дослідного інституту імені Леоніда Погорілого, Пехник Юрій Михайлович, депутат районної ради, Конинець Василь Васильович, директор Магерівського військового лісгоспу, Бродик Ірина Анатоліївна, голова профспілки районного відділу освіти, Ковальська Ірина Миколаївна, керуюча справами Магерівської селищної ради, Владика Олег Романович, головний лікар Магерів міської лікарні, Волинець Василь Іванович, директор Рава-Руського м'ясокомбінату.
Всечесні отці, шановні гості, дорогі колеги, я садочок не відвідувала. Моє виховання почала моя бабуся. Може, тому з такою е, особливою увагою, захопленням я ходила з пані Іриною по садочку, вона мені показувала свій садочок. Є чим хвалитися. Магерівському дошкіллю п'ятдесят п'ять років. Багато то чи мало? Ну, я думаю, все-таки дуже багато як для дошкілля. І попередні виступаючі, якщо не помиляюсь, пані Галина з батьківського комітету і пан Богдан з музичної школи надихнули мене пригадати Е, таку річ. Питається, коли варто починати виховувати дитину? Коли їй два рочки, рочок чи при народженні? Варто починати за двадцять п'ять років до народження. Треба виховати батьків. Ну, судячи по тій цікавій цифрі п'ятдесят п'ять, тут вже, я думаю, можна сказати, що, певно, є люди в Магерові, бабця ходила, дідусь ходив в садочок і вже батьки ходили. Ну що ж, база надійна. Ну що ж побажати? Всі, які сидять в цьому залі, вони тою чи іншою мірою причетні до сьогоднішнього свята. Ви всі є не чужі цьому закладу. Не залишайтеся чужими і байдужими. Пам'ятайте, що тут завжди потрібна допомога і підтримка. А значить, вам потрібно здоров'я, благополуччя, затишок у ваших домівках і в цій домівці, внутрішня і зовнішня рівновага. Щастя, ще раз здоров'я. Дякую вам. Квіти і для затишку дещо.
Справа в тому, що так може дійсно до ранку прийти, тому що виступати, я думаю, буде багато бажаючих, свято велике, свято хороше, свято таке чудове, і дуже приємно, що сьогодні воно так проходить дуже не, неординарно, не, незвично, і це дуже приємно, це радує, що і хочеться в першу чергу це почати з того, з подяки, що ви сьогодні зуміли зробити свято не тільки для себе, це буде свято для всього Магерова, тому що ну, така гарна дата, і всі так чи інакше пов'язані з Магеровом, тому що коли заходили питання, звичайно, мої діти теж ходили в Магерів в садик, і я от, коли казали про дурні дітей, я пригадую, коли я питався, каже, як там мої діти, каже, ми поки вашу Іванку вдінемо, вже всі вертаються з двору назад. Ну, хто був, той пам'ятає, як це було. От такі, <clears throat> от такі наші діти. А от стосовно того, що е, Магерів е, може і повинен стати певним культурно таким е, мистецьким центром. Я що хочу сказати, на днях я їду з Жовкви, і дощ такий проливний, і біжить жінка з Лавриківської дороги, зупиняє, мене махає, мене зупинився. Кажу, куди ви так спішите, що там таке? Кажу, ви знаєте, моя дитина в садіку, каже, я хочу забрати. Я кажу, а чого ви з Лаврикова, ну який резон, що, кажу, у вас там нема? Ну розумієте, каже, я не просто даю, щоб вдома є, там мама є, я є, там, каже, щоб, але щоб вона розвивалася, що навчилася. Я теж знову таки прийшов до цієї думки, бо в мене моїй племінниці син, він також ходив в Магерівський садик не із-за того, що там була потреба, так, і за того, що тут його навчили, що навчили його правильно вимовляти букви, які вже сьогодні все прекрасно вимовляє, прекрасно говорить. І ще один такий е, яскравий цікавий приклад, коли ми заїхали в Камінну гору автобусом, ну тоді, коли було перед, е, е, демонстрували автобус, і е, В Камінній горі перша фраза прозвучала: «О, тепер буде чим дітей возити в садик». Для мене це була несподіванка. Я, наприклад, не знав, що е, Камінна гора, от є ці всі варіанти. От я про це і говорю, що все це воно, мабуть, буде тим єднальним, починається з того єднального центру. А стосовно ще своїх дітей, хочу сказати, я також колись водив дітей в садик, і я от пригадую, що мені часом дзвонять. Каже, Володя, каже, вже тільки твій малий, і я тут сиджу в садіку, вже восьма година, пора вже давно його було забрати. О, так я тепер хочу подякувати вам за вашу таку турботу, за вашу таку доброзичливість, що діти не тільки вчаться, що вони вчаться людяності, вони вчаться е, пізнавати світ, і за вашу таку терпеливість. Бо, мабуть, і сьогодні я десь до чогось причину, що наші працівники так само, мабуть, приходять пізніше. Ну, я так думаю, що так воно стається, тому що така, така, такий рід діяльності, таке все. І тому, по-перше, хочу від імені всього колективу вибачитися і подякувати за вашу таку серйозну, таку щиру, таку самовіддану працю. Дякую вам. Ну і, звичайно, подарунок. Я думаю, що він також десь знайде своє місце в стінах садіка.
Та прочитайте, бо то може позагранично. Хто його знає, то.
Добрий вечір, священні отці, запрошені. Ви знаєте, коли я сьогодні їхав сюди на те свято, то велике свято, і зі мною їхало моїх двоє онучат. І діду каже, куди ми їдемо? Я кажу, ви знаєте, їдемо на свято, бо сьогодні в Магерові є велике свято. Бо завжди, коли ми їдемо на роботу в суботу, значить садик не працює, вони їдуть е, з нами на то. Сьогодні велике свято. Значить, хочу подякувати тим няням, бо я фактично не ходив до садику, ні мої діти, бо ми їх виховували, а онуки ходять в садик. І завжди ранком кажуть, що діду до садику, або хочуть йти до садику, або не хочуть. Значить, хочу подякувати в саме першу чергу тим няням, вихователям, Ірині Володимирівні, значить, то нелегкий труд, бо знаю, виховував своїх дітей, який то труд є, і виховую, значить, діт, е, онуків. І вже говорю своїм дітям, кажу, ви знаєте, щоб добре було таке, щоб їх вечором в садик брали. Кажу, вже я би там платив, скільки би не був обіду, ну, щоб вони були в садіку. Значить, бажаю вам міцного, міцного здоров'я, щоб той садик процвітав, Ірина Володимирівна. Від, від нас, я не знаю, який подарок, а щоб завжди він був багатий, як та конверт.
Але я хочу ще подякувати нині ще був один подарок від Василя Івановича. Ну, вже не буду казати, який він знає, і наші всі працівники знають. Ми вам дуже вдячні, ви нас дуже виручили.
Все. О, Ірина Васильівна обов'язково.
Всечесні отці, шановні гості, колектив Магерівського дитячого садка. Сьогодні за цим щедрим святковим столом нас зібрало свято, подвійне свято, подвійний ювілей. п'ятдесят п'ять і двадцять. Це символічна дата, так як на, на мою думку. двадцять – це молодість, а п'ятдесят п'ять – це зрілість. І ми бачимо тут за столом наші сивочолі ветерани і наша молодість, наші молоді вихователі, няні. п'ятдесят п'ять – це ще дві п'ятірки. Це оцінка велика, ну, найвищий бал за вашу працю, за вашу турботу, за те, що ви віддаєте свою душу, серця дітям, віддавали мені. Бо мені дуже приємно, Ірина Володимирівна згадала мене як одну з перших випускниць вихованок дитячого садка. Я згадую Катерину Йосипівну, це була дійсно перша вихователька моя. Згадую Шуй Ганну Іванівну, Ганну Федорівну, от. Згадую Карпову Надію Федорівну, няню. От. Ну так сталося в житті моєму, що після закінчення школи я один рік працювала в селищній раді бухгалтером. І працювала, ну, вела розрахунки дитячого садка. От Василь Михайлович в той час був завгоспом, правда? І ми з вами робили звірки там по меню і так далі. Відвідували старий дитячий садок двоє моїх синів. Я пам'ятаю, як сьогодні, от як від пам'ятника Леніна, старого колишнього, до дитячого садка вони на два голоси ревіли. Але коли приходили в садок, вони про все забували. Це було для них, вони ще й понині згадують з приємністю і вихователів, і коли і, і вже, я от кажу, не говорили Ірина Володимирівна, а Ірина Молодирівна. <laughs> Так. Я хочу згадати Марію Семенівну, Надію Васильівну, Галину Іванівну, вихователів моїх дітей. Недавно в мене народилась внучка, і я думаю, що за якийсь рік-півтора вона прийде до вашого